Вітаю всіх учасників вечірніх роздумів. У книзі «Об'явлення» у двадцятому розділі ми знаходимо, що людська цивілізація перестане існувати на тисячу років. Тобто зникне існування людства, тисячу років земля буде пуста. Яка причина цьому? У Біблії ми знаходимо подібну історію, але локального масштабу. Це записано у друга книга Хронік, тридцять шостий розділ, двадцять перший вірш. Так виповнилось слово Господа, сказане пророком Єремією. Такого змісту. Доки край не задовільниться суботнім спокоєм, увесь час його спустошення, тобто до завершення сімдесяти років, буде суботнім часом спокою. Пророк Єремія у своєму пророкуванні говорив, що земля хоче спокою. І за що земля хоче спокою? Земля хоче спокою за те, що порушувалась субота. Давайте ми відкриємо історію і чуть-чуть згадаємо, що ж порушувалось? Про це будемо читати п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш. Проте Господь Бог їхніх батьків постійно посилав до них своїх вісників, оскільки жалів і співчував своєму народові, щадив своє місце перебування. Але вони знущались над Божими звісниками, зневажливо ставились до його застережень, глузували з його пророків, аж поки Господній гнів не впав на його народ так, що вже не було порятунку. Тому він спровадив на них халдейського царя, котрий вражав їхніх юнака і юнаків мечем у їхньому святому храмі, не щадив ні юнака, ні дівчини, ані людини похилого віку, всіх Господь віддав в його руки. Халдеї спалили Господній храм і зруйнували стіну Єрусалима, спалили вогнем усі його палаци, так що вогонь знищив усі набуті коштовності народу. Всіх уцілілих єгипетян Навуходоносор полонив у Вавилон, там вони були йому і його нащадкам рабами, аж поки царське володарювання не перейшло до персів, або пройшло сімдесят років. Тобто, Господь дав іудеям свої закони, повеління, в яких стосовно чітко говорило, що вони повинні шанувати сьомий день Господній. Але вони не прислуховувались до слів Господа, яких Господь часто посилав до них пророків, своїх вісників, знущались і не шанували цей день.
І ось прийшов той час, коли Господь підняв Халдею, так, яка пішла, зруйнувала Єрусалим, їхні святі місця, все зруйнувала, всіх людей забрала в полон, одних убила, і то місце Іудея була пуста сімдесят років. Земля відпочивала сімдесят років за п'ятсот років того, коли була порушена субота. Дорогі, це було локального масштабу, але це повториться у глобальному масштабі. Земля буде відпочивати тисячу років. Це будуть ті суботи, які були порушені за весь час існування землі, коли людство панувало на цій землі. Якщо чотири тисячі років до нашої ери і сьогодні дві тисячі двадцять третій рік, дорогі, то ми повинні вже усвідомити, в який ми час живемо, що той час ось-ось наближається. І початок тисячолітнього спустошення землі – це є якраз другий прихід нашого Господа Ісуса Христа. І я би хотів, про цей час багато описано, але би я захотів зачитати про те, що пише Петро. Це записано третій розділ другого Петра. А сьогоднішнє небо і земля збережені тим самим словом і тримаються для вогню на день суду і погибелі безбожних людей. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволіканням, але довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. А Господній день прийде, мов злодій уночі, коли небо з гуркотом пройде, і розчинені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній, згорять. Дорогі, ось початок тисячолітнього спустошення землі, повного спустошення. Дорогі, чи ми готові до цього часу? Сьогодні, як в той час вісники проповідували, так сьогодні Господь через третього ангела говорить про те, щоб людство не приймало язичний день поклоніння, а шанувало суботній день, такий, як записано в четвертій заповіді його декалогу. Чи ми прислухаємось, чи ми будемо готові до зустрічі Господа нашого Ісуса Христа? Повинен кожен собі задати питання. І на кінець я би хотів зачитати, так як Єремія попереджував свій народ, то саме попередження, воно сьогодні актуальне і в наш час. двадцять дев'ятий розділ.
Адже лише я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. Тобто, час страшний прийде, але той, хто буде з Господом, він має повну надію і впевненість у добробуті. І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, і я вислухаю вас. А коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем. Дорогі слухачі, якраз той час, щоб ми могли всім серцем шукати нашого Господа. І нехай Господь благословить у цьому кожного із нас. Амінь.